Собака гавкає на гостей, на дзвінок, на чужих за вікном в машині, по причинам, які ви навіть собі не усвідомлюєте, але робите це кожного дня. Тобто вдумайтесь, собака гавкає, вона нервова, вона в агресивному стані. І за цей стан ви починаєте її хвалити. Наприклад, вона гавкає, ви кажете: "Хто там?" Далі вона гавкає, ви кажете: "Заспокойся, це сусідський собака". Вона гавкає, а ви берете на руки і закриваєте їй пасть. Це все похвала. Далі вона гавкає, ви кажете: "Сидіти, місце, лежати, чекати". Це теж похвала за її гавкіт. Вона гавкає, а ви закриваєте її в іншій кімнаті. Але це вже збільшення тиску і напруження, бо таким чином ви взагалі забороняєте собаці бачити, що відбувається. Щоб ви розуміли, собака в поганому стані, ви не повинні її хвалити, а саме розмовляти м'яким тоном, торкатися її якимось чином гладити, відволікати сидіти, лежати за смаколик або просто командами, і навіть мовчати, коли вона гавкає, вам заборонено, тому що мовчання є дозвіл на її дії і стан. А що треба робити? Треба робити зауваження, щоб собака опускала хвоста. Якщо у вас не вийде, запрошую вас до нашого марафону або моїх занять. Там ви можете все це пофіксити легко. В шапці профіля є посилання, натискайте.